В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слово Боже цього вівторка, тижня понеділі Митаря і Фарисея. Ви знаєте, що цей тиждень нас готує до Великого посту. Цих 4 тижні ми будемо наближуватися щораз ближче, готуватися до входження в цей особливий час Великого посту. І Слово Боже сьогодні торкається ще одної дуже глибокої речі. Те пророцтва Христа, слова про завершення світу, про майбутнє, яке Христос говорив до своїх учнів, до тих, які повірили Йому і пішли за Ним. Каже, коли побачите мерзоту запустіння на святому місці, там, де її не слід бути. Що він мав на увазі, коли так казав? Або коли казав, що прийде час, хай всі утікають, ті, що в Юдеї втікають в гори, хто на покрівлі, нехай на низ не сходить. Про що це йшла мова? Мова йшла про те, що через 40 років після того, як він це говорив, у 66-му, 70-му році в війні юдеїв з римлянами було вщент знищено Єрусалим, розбито повністю Єрусалимський храм. Все, на що вони так надіялися, все, що було в їхніх мріях таке величне і славне, розбито повністю. Мерзота запустіння – це те, що на місці Єрусалимського храму було встановлено поганського божка. Вони все, що вони так плекали, повністю впало. Чому? Чому? Важливе запитання, чому? То питання і нас дуже часто в нашому житті трапляється. Чому так зі мною? Чому? А тому, що не йшли за Богом. Тому що вибрали свою безбожну дорогу. Народ, який мав бути світлом для народів. Народ, якого сам Господь Бог вибрав, щоб через нього показати свою силу і славу. Замість того, аби піти за Богом, йти дорогою, бути тим світлом, став чимось, чим став. І кінець дуже жорсткий. Але так само це є таке пророцтво, передбачення Христа і для нас, тих, які вже живемо 2000 років після Христа. Ми чуємо з Євангелія про постануть неправдиві месії та лжепророки і чинитимуть знаки і чуда, щоби звести вибраних. Звести вибраних. Хто то є ті вибрані, коли чуємо з Євангелія? Та вибрані то є ті християни, які пішли за Христом, які повірили Богу. Але дуже дивним виглядає і дуже так гарно перегукується сьогоднішнім апостолом посланні апостола, другому посланні апостола Петра. Перегукується про тих, які відійшли від віри, які своїм брехливим вченням відтягують людей від правдивого Бога, стають лжепророками, за якими ми так часто не раз біжимо і маємо їх за таких великих кумирів.
Кінець їх дуже жорсткий і важкий. Але, як гарно каже сьогодні апостол, каже, пес повернувся до своєї блювотини, свиня викупалася в багнюці. Каже про тих, які пізнали Слово Боже і відійшли від нього. Відійшли, щоби творити беззаконня, жити далі своїм грішним, неправедним життям. Ця Євангеліє, та як загалом глава Євангелиста Марка 13, вона є непростою, не раз її важко слухати, але вона є такою правдивою. Вона провокує, спонукає нас шукати за правдивим Богом, боятися цих лжемесій. Подивіться кругом, що твориться в світі. Скільки сект, скільки різних ідеологій, вчень, які всі кажуть, я Христос, тут Христос, то з нами Христос, то ми є правдива церква. Подивіться кругом себе, ви пізнаєте їх. Вони дуже часто маскуються не під якимось архаїчними історичними сектами. Ні-ні, то досить молоді і сучасні секти, які витягують ваших дітей від Бога, дають їм щось інше. Каже, та от маєш інтернет, тут ти маєш і тата, і маму, і брата, і свата, і тут все ти маєш, тут будеш, тут твій Бог, тут ти цього тримайся. Багато речей є, над якими ми маємо задумувати. Знаєте, то воно не означає, що ми маємо так жити, ніби ми нічого не розуміємо і не бачимо. Ні, ми маємо розуміти добре, бо і інтернет є добрим, коли його по-доброму вживати, вживати для добра. Але треба бути